В двадцять першому році, коли ми запускали такий канал з океанами, з шумом океанів для сна, нам треба було їхати на пляж, знімати, на тапки кріпити мікрофони, лізти до скал, до хвиль, щоб записувати звук. А тепер ця вся штука робиться в аїшці. І знаєте, скільки таких каналів створилося? А ще скільки таких каналів породили ми в нашій спільноті ютуберів? Люди просто всі ринулись робити атмосферу, і зараз цих каналів геть багато, і такий відос, перепрошую, на дві години, на три години, хоч на десять годин робиться за хвилин двадцять. Навіть без рендера, там можна кодом зшити, щоб воно було на десять годин і все.
Покажеш, як таке робить?
Давай.
О, почалось.
Картинку з океану ми спочатку маємо зробити. Картинку ми робимо де? В моїй улюбленій аїшці, яка називається Reve. Ви, звісно, можете робити в Midjourney, але на цій дошці ми якби написали Midjourney, воно би не влізло. Тому робіть в Reve. Анімувати ці океани ви можете потім в аїшці. Kling A I. Все дуже просто, тому що ви зробили картинку, потім стравили цю картинку Kling A I, і він зробив по правильному промпту вам статичну анімацію цих хвильок. Далі вам потрібно озвучити, зробити звук океану. Ви можете звуки або десь скачати в інтернеті, що не дуже раджу робити, або взяти їх на Epidemic Sound, або згенерити самими. Для цього вам потрібно використовувати M M L Audio. Тут написано Suno, бо ця дошка з попереднього TikTok. Далі, якщо ви хочете зациклити цей відос, то вам потрібно буде або робити контрол-C, контрол-V в прем'єрі або в будь-якій іншій програмі, але там буде такий кат. Тому є секретний спосіб, як можна циклити п'ятнадцятисекундні ролики хоч на десять годин. Про нього ми розказали в нашій спільноті, тому долучайтесь.